Це треба законодавство міняти.
Керуватися законом.
Не може бути, би суддя був довічно.
Ми всі живемо під одним Хто тут сидить?
Чи старий, це саме головне. То не співпраця з якимось тим чи іншим органом.
Співпраця, співпраця, не, не свідомо.
Я думаю, що співпраця з одним органом згрішна.
Правильно, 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 всі отримують від цього.
О, але мова йде про те, що
Це є страшне. Пішла краще здатися у до прокурора, бо
У нас вибиралися довго і весь час було три на три, тобто не могли обрати голову. Значить, брати участь у виборах, так написали ми в такому регламенті, можуть тільки судді два рази. Тобто я взяв участь в одних виборах, дістав три голоси за, три проти. Друге, таке саме мало бути. Тому я зняв свою кандидатуру. Тому що в такому випадку я міг балотуватися на заступника голови суду. Розумієте? І знов вийшло три, не обрали. Тоді поставили інші кандидатури, в якому перемогла Сердюк Марія Іванівна чотири два.
У вас є власник, є але не керівників.
Є якийсь представник, старша людина від вас? Хто тут є?
Хтось є, з ким можна говорити? Скажіть, будь ласка.
Самооборони чи?
А що це з громадою не можна говорити?
Ну, е, ви, ви скажіть, е, які у вас є вимоги?
Що ви себе рахуєте вищі громади?
Значить, послухайте мене. У нас відбулися збори шляхом таємного голосування. Була вчора громадськість, були присутні. Вмішуватися у вибори ніхто не має права, це є таємне голосування. Це не є моя особиста воля, розумієте? Це є воля всіх суддів, які тут є працюючі. Якщо ви вважаєте, що це рішення неправильне, ми мусимо ініціювати, доповісти голові апеляційного суду. Голова апеляційного суду дасть розпорядження на проведення повторних виборів, і тоді будемо проводити повторні вибори. Ми самі це не рішаємо. Це є незаконно і ми це не можемо вирішити, розумієте? Тому якщо у вас є, якщо ви представляєте самооборону, чи хто, у вас є старший керівник самооборони області, чи де, зверніться до нього, хай він звернеться до голови апеляційного суду, і голова апеляційного суду дасть розпорядження на проведення повторних виборів. Іншого законного шляху тут немає. То, що ви тут...
Пані, що таке скажіть, а робочий час у вас для восьмої?
Робочий час у мене почався з пів шостої години, відколи ви тут стали. Тоді робочий час у мене Ви, ви зараз чекайте рішення вашого обласного керівництва, тому що голова апеляційного суду пішов це питання вирішити там.
А ви не знали,
Значить, будь ласка, будь ласка, ви свої вимоги у письмовій формі до свого керівника, ваш керівник звертається до голови апеляційного суду,
Достало! Достало!
Слухайте, не, не полощіть нам мозги тут, нам уже отако мозги полоскали, розумієте,
і це вирішуйте, і це вирішується все законним шляхом.
Ви пишіть у письмовій формі заяву на звільнення.
і на Майдан полоскали, і далі нам тут мозги полоскаєте. Та будемо вчити по повній програмі.
Значить, послухайте мене. Щойно тільки що я говорила з головою апеляційного суду. Голова апеляційного суду зустрічається з громадськістю, вирішується питання.
Добре, ми чекаємо.
Нам сказав прикоротити роботу суду і все, ми вам доповідаємо. Так що, будь ласка.
Добре, ми чекаємо і, і будемо стояти до кінця.
Подивіться, двадцять восьмого квітня я була в апеляції, там давно брали голограму.
Але, вам, але я вас доповідаю, вам кажу, майте на увазі, що якщо буде пошкоджено приміщення суду, бо буде нанесено якийсь ущерб, це є кримінальна
Коломиї.
Ні, ні,
відповідальність.
Цього тротуару не
цього не буде.
Щоб,
проходили.
Цього не буде.
щоб ви собі знали, щоб потім не казали, що хтось на вас не попереджав, чи наїжджав, чи що.
Цього не буде.
Пошкодження приміщення суду – це є злочин. Все.
Цього не буде.
О, майте на увазі.
Ми вас запевняємо.
Ми припиняємо сьогодні роботу, а далі сидіть додому, хай керівництво вирішує.
Та то інакше інакше, що сказати?
Що нас тут представляє? Він полюбив чи самогубство.
Вони стоять і з нас сміються тут, сміються нам прямо в очі.
Ти думаєш, що ти маєш кришу, блін, у Києві, розумієте, дуже ромовська там і дуже всякий просто.
І гвоздик, і гвоздик.
І гвоздик, блін, і ще щось, все, кришовані.
Кришовані кінчилося.
Ви у нас кришовані просто таке тепер. Ну, давайте, закидуйте нас, бийте, що, ну робіть щось.
Нема автоматів. У Слов'янськ.
Додому!
Туди.
Жіночко, ідіть на пенсію по вислузі років і пока!
О.
Урянського! Додому! Доста!
Ні, бо мені треба забрати особисті речі та їхати додому. Я що буду? Заберіть, хай зайде, забирає речі. Так. А ключі все.
Камеру йдеш, ти теж йдеш. Чи хто йде, хто ти йде, давай ходи.
Так, аби легонько зайти. Так.
Так, так, ні, ні.
Ну то все легонько розкладів, та і все, так.
Так, так, ти що ти?
А ти не говори по телефону, ти бери, роби це, потім будеш говорити. Одну роботу роби. Так. Не переживайте, я йду заберу село, документи та і все.
Які документи ви заберете?
Так.
Документи хотів забирати.
Ні, особисті документи.
Ви показуєте, так? Чи?
Покажу.
Ну не їдьте сюди.
Ні, не всі, ну чого, бачотки чого вже? Всі сюди. Казали, один чоловік іде.
Ні, ні, то то не. Ні, кореспондент, о, і, і той, де чоловік самооборони туди йде?
Всі йдуть такі всі.
Я йду, йду. Ні, не треба.
Ходіть, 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 подивитися, щоб не казати. Так, в кабінет заходить один чоловік зі мною. Все, чекайте собі там.
Я заходжу, так. Вставай там, фотографуйте, будь ласка, я вас тут.
Дивіться, беру ключі від машини раз.
Добре, раз, видно.
І документи два.
А які документи?
Я вам показую зараз, прошу.
Хлопці, ходіть сюди, знімай, що за документи берете.
Документи.
Ні, ні, та чекай, що за документи?
Ну та дивіться, які документи. Посвідчення, техпаспорт і на машину.
Все. Бесіди нема, все, до вас претензій нема ніяких.
Ну та що ви, що я вже?
Ні, у пакет, чекай, чекай. Ні, ні, ми дивимося у пакет, все.
Ні, пакетів немає. Там є страховка.
Все, добре. Ви можете закрити у пакет, бо тому удари то. Все, виходимо.
Хлопці, ще одне питання. Зніміть, я вікно закрию.
Котре?
А тут забули вчора в кабінеті.
Закритий? Так.
Так.
Йо, ну закриваємо, закриваємо.